Так, друзі, зараз вам розкажу коротенько, що таке оренда професійного обладнання. Зразу кажу, це для тих, хто бажає дуже сильно зекономити і бажає брати оборудовання, обладнання в оренду. Ну, в даному випадку це обладнання моє. Але дуже часто до мене дзвонять клієнти, люди, замовники і кажуть, там ви нам дайте в оренду, ми вам заплатимо хорошо, ми самі зробимо. Ну що ж, ми таке практикуємо, але, наприклад, от після такого інциденту зі строгальною, наприклад, машиною, яку ми зараз маємо, оцю строгальну машину я вже назад не візьму, а візьму з вас тисяч 20, 30, а цю машину залишити собі. Це по договору. Чому пояснюю? Тому що після того, що сталося у нас, значить, ця машина обладнанню не підлягає. Дуже коротко. Вирвало звідси, ви бачите, кусок корпуса, ось він. Вирвало кусок корпуса. Бачите? Вирвало. І поламало лопастя, які ось вони оці лопасті, вони виштовхують тирсу. І от три лопасті осталося, а остальні три, от вони. Це мені барабан ремонту не підлягає, корпус, соответственно, також. То в клієнта є тільки два варіанти. Або відшкодувати 20 тисяч гривень, її половину стоїмості від нової, бо це беушна, допустимо, або купляти нову беушну в хорошому стані, в такому, як оця була, і повертати. Ось чому я не рекомендую брати в оренду на прокат отаке професійне обладнання, тому що треба мати великий досвід роботи. Я вже не говорю, що важко виставляти, треба вміти, верніше, виставляти правильно ножі, щоб не копало ям на підлозі, щоб не рило. Правильно виставляти, не більше, не менше, а саме так, як їх виставляти, треба вміти. Я вже не говорю про кучу нюансів, про ремні там і так далі, про натяжки. А просто ось такий момент. Чому ми довго гадали, думали, не догляділи. Від вібрації розкрутився болтик. Ну, в даному випадку от розкажу. Болтик від мотора, який кріпить мотор, від вібрації він потрошки розкрутився. Попав в хомут, який накриває шкіл з ремнями. Попадає він отсюда сюди, в хомут, з хомута він попав сюди в проміжність, в лопасті. І там роздробив все цей болтик, чи гайка, не знаю. І повиривало все. Ось така, це одна із історій, що трапляється, так сказати, з професійним інструментом. А всього-навсього десь не догляділи. Таке саме могло бути, якщо би На підлозі прогавити якийсь цвях, воно ножі моментально садить, або саморіз, або цей. Тому дуже треба бути пильними. І все-таки заказуйте майстра зі своїм обладнанням. Ви гроші, кошти оплатили, і ви ходите з чистенькими руками на День Незалежності, так як сьогодні. От, з чистенькими руками і просто ви оплатили і не економте там, де не потрібно. Людина приїхала зі своїм обладнанням, от як ми, да? Ми приїхали, замовник замовив, ми приїхали і, вибачте, тут бемся з цією підлогою. А замовник собі, його не хвилює, що там порвало, що там відпало. Йому головне, що з такої підлоги, ну, от з такої кривої краскою. Треба, щоб була ось така підлога, білесенька, без фарби. Так що, друзі, не економте, ще раз кажу, не економте на тому, на чому не потрібно. Заказуйте не інструмент, а заказуйте майстра з інструментом. Вони приїдуть, вам все зроблять, а ви собі покриєте лаком чи фарбою покрасите. А взагалі, слава Україні, зі святом! Переможемо!